Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Тим часом, нагадаю, спеціальний посланець президента США на Близькому Сході Стів Віткоф зустрівся у Росії з кремлівським диктатором Путіним. Переговори тривали понад чотири години. Деталі не розкривають. Американське видання «Ексіос», посилаючись на власні джерела, пише, що на відміну від попередніх дружніх візитів, цього разу Віткоф привіз Путіну ультиматум. Начебто Дональд Трамп виставив Москві дедлайн. Якщо до кінця квітня не буде досягнуто перемир'я в Україні, США можуть запровадити додаткові санкції проти Росії. І закон про це вже готують у Конгресі. Зараз в студії зі мною Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, я не думаю, що вам зараз Віткоф пише в цей момент і стенографує про те, що відбулося вчора в Петербурзі, але я вас про це запитаю. Я передивилася кілька разів відео, ясно, що і на вербаліку хочеться считати. Віткоф приклав руку до серця, вийшов Путін, не було довжелезних столів, не було перепон, все так по-дружньому, все так майже радісно.
Угу.
Але читаємо про те, що привіз Віткоф ультиматум.
Угу.
У вас, можливо, є якась інсайдерська інформація, і ви знаєте більше, і проаналізуєте, і скажете зараз більше, ніж просто посмішки ввічливості.
Ну, давайте сто.
Про що цей приїзд? Так.
Ну, перш за все, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Мало часу.
А...
Давайте без формальностей.
<laughs> Це не формальність. А, але разом з тим переходимо безпосередньо до теми нашої бесіди. У мене немає інсайдів, скажу одразу, але є, скажімо, аналіз і є результати цього аналізу, скажімо, з певними висновками та, можливо, навіть прогнозуванням. Звичайно, цей аналіз, це, цей привіз, приїзд Віткофа, перш за все, потрібно оцінювати з точки зору того, що між ну, Трампом та Віткофом, як спецпредставник по а, Близькому Сходу та вже, наскільки ми розуміємо, по перемовинам з Кремлем, а він, як великий бізнесмен, як і Трамп, має з ним конект, має з ним велику довіру. Ну, тобто Трамп з Віткофом може говорити на тій мові, якій вони обидва розуміють. Це важливий момент, тому що якщо б цими перемовинами займався там більш класичний дипломат, чи, припустимо, той самий Келлог, якого ви згадували на початку нашого ефіру, цей контакт з Трампом не був би настільки прямий.
Так.
Трамп розуміє, що після минулої телефонної розмови, яка, ну, відверто кажучи, була невдалою для нього, ну, тому що після погодженої з Україною всеосяжного перемир'я ceasefire, яке запропонувала ще й Сполучені Штати безпосередньо, воно було відкинуте Російською Федерацією, залишилось тільки енергетичне перемир'я, яке також постійно порушується Російською Федерацією. Зараз йти на Повторний такий крок без розуміння, що буде на виході, для Трампа величезний ризик. Тільки на цій митній історії Трамп втратив вісім своїх електоральних балів, і продовжувати це падіння, наскільки я розумію, в нього немає жодного бажання. Що для цього потрібно зробити? Потрібно направити свою довірену людину, використовуючи принципи челнокової дипломатії Кісінджера, і задати Путіну пряме запитання. То він готовий до тридцятого квітня піти на ceasefire, для того, щоб Трамп міг на сто днів після інаугурації ну, щось сказати відповідно американцям, чи вони будуть продовжувати навантажувати додаткові політичні угоди, тим самим, відповідно, затягувати час. По суті, це і є основне питання, яке Віткоф, і дійсно це частково можна трактувати як і ультиматум, який Віткоф привіз до, ну, до Санкт-Петербурга в даному конкретному випадку, а не до Москви. Ну, от. Чому така публічна була освітлення цієї зустрічі? Тому чому немає довгих столів, чому немає формальності, чому так все, ну, по-домашньому, як там на Росії звикли говорити? Дуже це зрозуміло, знову ж таки, тому що просто відмовити Віткофу, прямому представнику Сполучених Штатів, в такому чутливому політичному питанні Путін просто не може. Тому він має створити хоча б сприятливий політичний фон, який би дав і засобам масової інформації Росії, і Сполученим Штатам відчуття того, що якийсь діалог продовжується. Наразі сказати сто відсотків, що ну, вдалося їм досягти якогось, якогось балансу в перемовному процесі, я думаю, що дуже зарано. І, до речі, після того виходив Пєсков і, в принципі, сказав те саме, що так, перемовини конструктивні, але розраховувати на якийсь швидкий результат поки що не потрібно.
Я не буду цитувати Reuters, тому що, попри те, що це поважне ЗМІ, це все одно їхня цитата. Але я хочу, щоб ми розібрали червоні лінії, які озвучив президент Зеленський.
Угу.
Ми не визнаємо окупацію, ми будемо мати стільки військових, скільки нам потрібно для власного захисту.
Ну, це Паліса казав також.
Росія ж наразі не міняє свою риторику.
Угу. Угу.
І е, чи є підставою Росії відмовитися від окупованих територій? Чи є підставою Росії не намагатися окупувати далі Запорізьку, Херсонську області, як ви бачите? Росія не міняє свою риторику. Вона постійно говорить про те, що Україна не має бути в НАТО. Чи є підстави у Росії відмовлятися від цього і важелі впливу США змусити Росію від цього відмовитися?
Угу.
Тобто, так, Америці не хочеться, щоб Росія затягувала, але на зараз ми можемо констатувати, ми з вами не очільники Сполучених Штатів, ми з вами не дипломати.
Угу.
Ми ж можемо констатувати, що саме затягнення і відбувається.
Ні, звичайно, сто відсотків затягнення відбувається виключно з російської сторони, тому що, враховуючи цілий ряд, ну, на, можливо, не там прямих діалогових показників, але опосередкованих моментів, пов'язаних з бюджетним процесом, з розвитком Б П К, З їхньою активізацією по різним лініям фронту ми можемо констатувати, що Російська Федерація зараз на сьогодні точно не налаштована на конструктивні перемовини. От, але разом з тим, знову ж таки, ми маємо усвідомлювати, що Росія намагається розігрувати з американцями ту комбінацію, яку вона свого часу розіграла з нами, на превеликий жаль, за часів Порошенка. Да, цього, я думаю, ви ніде не почуєте такої аналогії, ну, от, але я її все ж таки приведу. Пам'ятаєте, коли Російська Федерація окупувала, тимчасово окупувала Крим, тимчасово окупувала частину Донбасу, потім примусила, по суті, до цих абсолютно невигідних мінських угод, перших, других. І що вона говорила? От тепер згадайте, а давайте розділимо трек Криму і Донбасу, винесемо його за дужки, ну а по, по Донбасу продовжимо говорити.
Так, так. Так, так.
Вам це нічого не нагадує, що відбувається прямо зараз на наших очах?
Те саме, абсолютно.
Туреччина, перемовини в Стамбулі, яке веде, веде російська делегація. До цього перемовини в Саудівській Аравії напряму Російської Федерації і Сполучених Штатів. Летить Вашингтон, Дмитрієв, з нього навіть знімають санкції для того, щоб він привіз жирний, цікавий економічний пакет для, ну, команди Трампа. Тобто, умовно кажучи, в мене складається враження, що Російська Федерація, розуміючи складність саме цієї амбіції Трампа, великого перемовника і врегулювання російсько-української війни, ну, як мінімум досягнення стійкого перемир'я, ну, що в цьому питанні їм дуже важко, вони намагаються американцям сказати: дивіться, вас ще цікавить Арктика, давайте говорити і все інше, і налаштовувати паралельний трек. А цей трек поки, відповідно, він буде приморожуватися російською стороною.
Я питала вас про американські важелі, і, зокрема, чи одним з таких може бути внесений в Конгрес законопроект американськими сенаторами про конфіскацію російської нафти з танкерів.
Угу. Угу. Угу.
Тобто в ньому йдеться про те, що у випадку порушення санкцій сировина продаватиметься, а виручені кошти підуть на погашення державного боргу США.
Угу.
Так пропонується в документі. І там йдеться про немалу суму.
Угу.
Тобто борг США наполовину десь буде погашений за рахунок цієї нафти, яка продасться з танкерів тіньового флоту. Поки що це законопроект. Але для Росії, наскільки цей законопроект, який дає їм підстави зрозуміти, що в травні Трамп має покласти результат переговорів перед своїми виборцями, і ви не можете їх затягувати.
Ну, дуже проста математика. Або американська сторона розуміє, що росіяни йдуть на конструктив в тих пріоритетних питаннях, які визначив сам Дональд Трамп, В цьому перемовному процесі, і тоді вони продовжують цей діалоговий трек. Або вони розуміють, що просто Путін Трампа водить за носа і будь-які перемовини по будь-яким трекам з Російською Федерацією є неефективними. Тоді так, тоді вони запроваджують відповідний пакет санкцій, а в них дійсно є точку, точки нажима на, на Російську Федерацію, і тіньовий танкерний флот – це одна із цих точок. Чи не нанесе потенційно значної шкоди економіці Російської Федерації такі санкції? Звичайно, так. Але вони мають і зворотній ефект. Зворотній ефект такий, що і американцям також хочеться продавати свої енергоресурси на європейський ринок.
Ну так.
Тобто таким тим самим вони вбивають двох зайців. Тобто і перший, і другий сценарій для Сполучених Штатів є абсолютно робочими. І тільки зараз буквально декілька найближчих тижнів ну, покаже насправді, яким шляхом підуть ці взаємовідносини. Але з іншої сторони, якщо стосується не тільки енергетичних санкцій з боку Російської Федерації, а, припустимо, десь силових, десь мілітарних, я маю певний сумнів, що Трамп в короткий період, ну, скажімо, піде на такі дії, тому що це прямо протилежить його політичній риториці неповторення, ну, стратегії Байдена, да, і демократів, і додаткової мілітаризації, і затягування війни. Ну, тому, направду, ще раз, ще раз повторюю, що сторони вже найближчим часом, як на мене, мають, ну, прийти до якогось спільного рішення. До речі, я не виключаю абсолютно, що до тридцятого квітня, ну, все ж таки про щось домовляться, про якийсь хоча б ceasefire американці з росіянами, але нам точно не потрібно в цьому випадку, ну, радіти, що росіяни, ну, не нападуть наступного разу, тому що з великою вірогідністю, якщо не буде достатніх гарантій безпеки, то Росія може напасти ще раз і нас в цьому обвинувачити.
Спробуйте. Так, це ми розуміємо. Спробуйте, Олексію, коротко за двадцять секунд відповісти про службу китайців в окупаційній армії.
Угу.
Зараз п'ятдесят чоловік ідентифіковано зі ста п'ятдесяти п'яти громадян, ну те, скільки підтверджують дані нашої розвідки.
Угу.
Тобто, коли можна буде стверджувати, що Китай втягнутий в війну? На якій відмітці буде безпосередня реакція США? двадцять секунд, будь ласка.
Ну, перш за все, дуже добре, що наші військові, наші спецслужби, ну, взяли в полон, да, цих громадян Китаю, ну, тому що так чи інакше це добре опублічує цю проблему, тому що частину мобілізаційного ресурсу росіяни беруть, намагаються брати, в тому числі в Китаї. Як, до речі, і в інших країнах Близького Сходу, особливо бідних та Середньої Азії. Це така політика відносно Китаю не є виключенням з їхньої цієї глобальної політики. Тому, але з іншої сторони, ми бачимо, настільки різко відреагували на заяви нашого МІДу, Китай. І він почав відгороджувати, що це не є офіційною позицією, почав закликати громадян Китаю не приймати участі відповідно в конфлікті, щоб не затягувати Китай. І чи дає це нам бонуси для наших майбутніх двосторонніх перемовинах з Китаєм? Звичайно, так, дає. Ну, тому що Китай зараз в позі, ну, в позиції, коли вони вимушені виправдовуватись. А це, як на мене, непогана позиція для того, щоб мати наступні перемовини.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олексію. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, відповідав зараз на мої питання. А на зв'язку незабаром буде перший заступник.